Колектив комунального підприємства «Вінницязеленбуд» готується до висаджування квітів на міських клумбах. Саджанці вирощували впродовж зимового періоду в теплицях та на території парникового господарства. Тепер чекають на сприятливу, більш-менш теплу погоду, аби висадити квіти, бо ранкові заморозки на ґрунті можуть призвести до їх загибелі. Понад 250 тисяч квітів вже невдовзі прикрасять усі міські клумби. Вирощували їх близько 3 місяців. На вулицях квіти поєднають в українську вишиванку. Для кожної клумби створили особливий дизайн. Необхідне насіння для вирощування квітів працівники Вінниця-Зеленбуду збирали ще восени на міських квітниках. Також додатково закуповували необхідні сім'я квітів. В лютому їх почали висівати, розповідає виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Вінниця-Зеленбуд» Тетяна Прибиш. Саджанці працівники Вінниця-Зеленбуду переносять у спеціальне місце – тепляк, де рослини чекають на сприятливу погоду, аби їх висадили на місцевих клумбах. На Замковій горі цьогоріч планують оновити квітковий тризуб. Зараз працівники Вінниця-Зеленбуду готують для композиції лимонно-золотаві оксамитки.